Я їх пізнаю по камуфляжу, по козаках. Ну і, і так, ну я знаю свої автомобілі. Мені хлопці навіть скидають фотографії, там зустріли, там зустріли, в Донецькій області, в Харківській.
Працівник Рівненської АЕС Сергій разом з командою фарбують автівки для військових. На передову поїде і цей пікап, тож автомайстер поспішає дати кілька професійних порад.
Ну, такий внедорожник, який потрібен, бо там бездоріжжя, болото, оце саме те, що нам потрібно.
Автівку для військових придбали працівники Рівненської АЕС за кошти, які атомники щомісяця у межах трьох відсотків від зарплати відраховують на підтримку захисників.
Буде йти іменно в танковий батальйон у підрозділ зв'язку. Тобто ми забезпечуємо зв'язком сам наш повністю батальйон і суміжні наші підрозділи, батальйони. А зв'язок – це одне із головних, тому що коли нема взаємодії, це дуже-дуже проблемно.
Крім автівки, атомники на прохання військових придбали їм систему супутникового зв'язку Starlink.
Це незалежний інтернет і це зв'язок зі штабом, з іншими коригувальниками. Тобто це дуже як то важлива така річ, навіть просто елементарно хлопцям позвонити додому по інтернету, це ну, рідні розуміють, що це таке. Дуже я вам вдячний за те, що ви нам надали таку допомогу. Вдячний за те, що ви нас підтримуєте.
Потиснути захиснику руку, побажати щасливої дороги прибув заступник генерального директора РаЕС із персоналу Богдан Шмигельський. Колектив Рівненської АЕС із початку російської агресії допомагає українському війську. На передову відправлено десятки автомобілів та іншої техніки.
Чергово їде автомобіль, це їде вчасна доставка на позиції, це їде вчасна евакуація, це їде вчасне виконання бойових завдань. Це те, що необхідно. Робити все потрібно вчасно. Можливо, завтра цей автомобіль не потрібен буде, тому наша допомога повинна бути вчасна і вона має бути зараз. Дякую всім.
Сергій з командою одягнули у камуфляж майже сто сорок машин. Та зупинятися на цьому атомники не збираються.
Коли ще хлопці скидають фото, відео і говорять, що цей автомобіль нас сьогодні або врятував, або ну, будь-що, це, ну, це мотивація, я не знаю, двойна, тройна, ну, це, ну, кращого не може бути.
В дорогу військовим смаколики, а на прощання міцні чоловічі обійми.
Все, бережіть себе.
Тетяна Коровайчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».